Друзі, всім привіт! Новенька рубрика на продаж у нас цікавенька залітає. Два автомобільчика, які будуть цікаві, як завжди, по найкращих цінах. І так, поїхали, дивимося. У нас Туранчика вам пропонуємо в фейсліфті 7 місць. Друзі, ми можемо вам зробити зараз на нього скидку, доставку в Україну. Хто буде замовляти, буде доставка його в Україну коштувати не 850 євро, а 750 євро. 100 євро на доставки робимо скидку по такому автомобілю. Тому що в нас є одне містечко на автовозі ще пустеньке і можемо вам його догрузити. Цікавий автомобільчик, невеликий пробіг, хороший рік. Я думаю, що йому зробити поліровочку, хімчистку, дообслужити, він ще не один річок вам послужить. Це однозначно. Ми знаємо, що говоримо. Також ми виграли ось недавно тільки на аукціоні ось такого гольфа класного. П'ятий гольф у нас 2008 рік, друзі. Нам непогана така собі комплектація, але йому видно, по ньому потрібно зробити йому поріг, але ми зробимо класну ціну. Я думаю, за ці гроші ви зробите за скидку від нормальних цін, які коштують такі автомобілі, ви два пороги можете там зробити, але тим паче. Друзі, 1850 євро ось за такий гольфінський. Кому цікаво, також є доступний, можемо більше надати інформації. Ці автомобілі поки що доїжджають до нас з аукціонів. Хто хоче замовити детальний огляд, можемо вам зробити і показати.